Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб, звідкіля він прийшов до нашого столу. Певно, чули колись, діти, ви не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Люди здавна шанували хліб, ставилися до нього з теплом та повагою. Адже хліб – це головна страва на столі. В Україні шановних гостей зустрічають хлібом з сіллю на знак поваги. Люди вважали, якщо вдома є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце у нашім домі. Без нього не сідають за стіл. Але перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить дуже довгий шлях. Шлях від маленької зернини до пахучої паляниці. Спочатку треба виорати поле. Це робить трактор з плугом, щоб земля була м'якенькою та пухкенькою. Потім зернинки саджають в землю. Саджають спеціальними машинами, сіялками. Ціле літо поле поливає дощик та гріє сонечко. Зернята проростають, з'являються маленькі зелені росточки. Під сонечком вони збільшуються, стають все вищими, і на стебельцях з'являються колоски з безліччю маленьких зернинок. Потім зернинки дозрівають і стають жовтими. І лише тоді комбайнери на спеціальних машинах, комбайнах, збирають зерно. А колись давно, коли ще не було комбайнів, колоски збирали серпом або косою. Цей процес називається жнива. Далі комбайни вигружають зерна у вантажну машину. Вона везе зерно на елеватор. Там його сушать та сортують. Після перевозять зерно до млина. Млин перемелює зерно на борошно. Цього борошна на хлібзаводах або пекарнях місять тісто і випікають смачний запашний хліб.
Спеціальні машини розвозять хліб у магазини, де ми з вами його і купуємо. Ось який довгий шлях хліба, як багато людей працює, поки хліб прийде до нашого столу. Саме тому існують правила поводження з хлібом. Хлібом не можна гратися і кидатися. Треба брати хліба стільки, скільки зможеш з'їсти. Потрібно доїдати увесь хліб. Черствим хлібом та крихтами погодуй тварин або птахів на вулиці. Викидати хліб у смітник не можна. Я сподіваюсь, що ви, малята, запам'ятаєте ці правила та будете виконувати їх. А зараз давайте розглянемо, як багато існує різних видів хліба та хлібних виробів. Є білий хліб, який випікають із пшеничного борошна. Буває хліб темний, його виготовляють з житнього борошна. За формою хліб також буває різний. Круглий – це паляниця. Хліб кирпичиком. Овальний хліб – батон. Довгий хліб – багет. Святковий, гарно прикрашений хліб – коровай. А ще з борошна виготовляють бублики, різні булочки, печуть пиріжки, печиво та пряники. А ще ліплять вареники та готують млинці. Тепер ви, дітки, знаєте, звідки хліб приходить на стіл, як важко його виростити. Тому шануйте хліб, бо він святий. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!